Привіт, криптоентузіаст! В цьому відео ми поговоримо з тобою про дуже цікаву тему пасивний заробіток для ай ті. Вийти на пенсію в тридцять років. Досить поширений запит серед ай ті-спільноти. Майже кожен спеціаліст мріє про те, щоб якнайшвидше вийти на рівень фінансової незалежності і почати займатися своїми власними справами, своїм хобі, приділяти більше часу собі та своїй родині. Один з основних шляхів, як цього можна досягти, це інвестиції. Проте, якщо ви будете вкладати кошти в стандартні види інвестицій, навряд чи ви зможете цього досягти до тридцяти років. Саме тому дуже велика кількість людей звертають увагу на криптовалютний ринок, тому що криптовалютний ринок дійсно зможе принести вам надзвичайні прибутки і досягти поставленої цілі вийти на пенсію в тридцять років. В цьому відео я розповім тобі про топ три стратегії для пасивного заробітку на криптовалютному ринку. Додивись це відео до кінця, адже третій варіант він буде найприбутковішим та найцікавішим. Почнемо з першої стратегії, вона дуже проста та дуже примітивна, і назва цієї стратегії Buy and Hold. Як ви вже зрозуміли з назвою, суть цієї стратегії – купити та тримати криптовалюту. Що ви робите? Ви просто берете, виділяєте якусь частину свого капіталу, інвестуєте, вкладаєте ці кошти в криптовалюту, після цього тримаєте півроку, рік, два, три, п'ять років і чекаєте того часу, коли ваші інвестиції зростуть. Не буду довго витрачати часу на цю стратегію, адже вона досить проста та примітивна, вона надійна, але в свою чергу вона досить низькоприбуткова. Друга стратегія інвестування – стратегія ді сі ей плюс використання індикатора CryptoScanner. Це вже досить цікава комбінація, яка дозволить вам заробити набагато більше прибутку, ніж, наприклад, перша стратегія. Отже, стратегія ді сі ей, що це таке? Простою мовою, ви виділяєте фіксовану сталу суму від свого доходу і вкладаєте цей капітал кожного місяця в обрані криптовалюти. Давайте розглянемо з вами приклад інвестування за цією стратегією, наприклад, в криптовалюту Ethereum, і візьмемо для прикладу стартову суму тисяча доларів. Так? Ви виділяєте тисячу доларів кожного місяця зі свого доходу і вкладаєте в криптовалюту Ethereum. Тепер подивіться уважно на цей скріншот. За цим розрахунком ви за п'ять років вклали шістдесят одну тисячу доларів власних коштів, і на даний момент ваш депозит, ваш баланс зріс до трьохсот тисяч доларів. Тобто, якщо ви продовжували протягом кожного місяця інвестувати тисячу доларів протягом п'яти років, то на цей момент у вас на балансі вже було б триста тисяч доларів. При цьому зверніть увагу, що в момент пікових значень дві тисячі двадцять другого року, да, перед початком ведмежого ринку дві тисячі двадцять другого року, що на вашому рахунку було майже півмільйона доларів. Трохи згодом в цьому відео я поділюся з вами інструментом CryptoScanner, який допомагає визначати мінімуми та максимуми ринку. Так, це дозволить вам вберегти ваш капітал від ведмежих ринків, так, від цих падінь, сильних від просадок, отримувати максимальний прибуток за цією стратегією. Перед тим, як обрати цю стратегію, я хотів би дати вам декілька порад, які би допомогли вам збільшити ваш прибуток і знизити ваш рівень ризику. Перша порада – це не інвестувати всі ваші кошти в одну криптовалюту. Якщо ви оберете тільки одну криптовалюту і будете інвестувати всі ваші кошти, щось може трапитися з цією криптовалютою, і ви таким чином просто втратите все. Для того, щоб цього не відбулося, моя рекомендація – обрати десять криптовалют, розкласти ваш капітал між цими криптовалютами і почати, наприклад, інвестувати по сто доларів кожну з цих криптовалют кожного місяця. Це дозволить вам не класти всі кошти в одну корзину, розділити ваш капітал і отримати навіть більше прибутку і зменшити ваш рівень ризиків максимально, наскільки це можливо. Друга моя рекомендація – це розподілити ваш капітал між різними криптовалютами, між, наприклад, стабільними, надійними криптовалютами, досить популярними, з великою капіталізацією, і виділити частку на ризиковані криптовалюти, так, з меншою капіталізацією, але з набагато вищим рівнем прибутку. Так, наприклад, давайте розглянемо. Якщо ви інвестували ту саму тисячу доларів, але вже не в Ethereum, а, наприклад, в криптовалюту Matic, то на даний момент на цьому скріншоті ви можете побачити те, що на вашому балансі на теперішній час у вас би було майже один мільйон доларів. При цьому на пікових значеннях баланс досягав майже трьох мільйонів доларів. Один з головних недоліків цієї стратегії в тому, що ви не знаєте час, коли вже потрібно продати свою криптовалюту, коли вже потрібно зафіксувати свій прибуток. Ви не знаєте, коли найкращий час почати інвестувати в криптовалюту. Для вирішення цієї проблеми потрібно мати деякі знання або, наприклад, інструменти, які би допомогли вам правильно визначати мінімуми та максимуми ринку. Один з таких інструментів – це система CryptoScanner. Вона допоможе вам правильно визначати мінімуми та максимуми ринку. На цьому скріншоті ви можете побачити зелені та червоні сигнали. Зелені сигнали з'являються в момент мінімуму ринку, коли криптовалюта коштує дешево, коли вона недооцінена, і в цей час ви можете інвестувати в криптовалюту. І навпаки, червоні сигнали, вони дають нам зрозуміти те, що вже кінець ринку, так що попереду в нас буде ведмежий ринок, корекція, сильне падіння, і що прийшов час для того, щоб продати та забрати свій прибуток. Це одна з моїх розробок, і я особисто використовую її в своєму аналізі. Я вирішив поділитися цією системою серед вас, серед наших глядачів безкоштовно. Для того, щоб отримати цю систему, вам потрібно перейти в описі під цим відео, натиснути на посилання CryptoScanner, заповнити форму. Вам потрібно обов'язково заповнити актуальні дані, адже після цього з вами зв'яжеться наша команда, і вони допоможуть вам встановити цю систему. Повторюю, що це безкоштовно, вам не потрібно вносити жодних оплат за підключення або за використання цієї системи. В кінці цього відео я обіцяв поділитися третьою, останньою та найцікавішою стратегією інвестування для криптовалютного ринку. Управління капіталом – це назва третьої стратегії інвестування для того, щоб отримати пасивний дохід на криптовалютному ринку. Давайте розберемо з вами, що таке управління капіталом. Простими словами, управління капіталом – це сервіс, який надає вам можливість скористатися знаннями або стратегіями професійних трейдерів, які допоможуть вам заробити, правильно керувати вашим капіталом та заробити вам набагато більше коштів, ніж ви можете це зробити за допомогою першої системи або за допомогою другої системи. Якщо в перших двох випадках вам потрібно витратити трошки часу, розібратися з усім, в цьому варіанті, в цій стратегії, все, що вам потрібно зробити, це Обрати правильних людей, правильного трейдеру, правильну компанію, які будуть керувати вашим капіталом та стабільно його зрощувати. Ця стратегія ідеально підійде для тих, в кого немає багато часу або немає бажання в цьому всьому розбиратися. Управління капіталом – це досить рідкісний сервіс, який є на українському ринку, але він все ж таки є. І перед тим, як обрати цей сервіс, я ретельно вам раджу проаналізувати компанії, які пропонують подібний сервіс, проговорити це все з консультантами або з експертами, які будуть займатися управлінням вашого капіталу, додатково ознайомитися з умовами співпраці і перевірити кейси зі статистикою реальних клієнтів. Я підготував для вас три кейса наших клієнтів і хочу показати вам на прикладі, як це працює з нашими клієнтами. Перший наш кейс: клієнт розпочав з капіталу п'ятдесят тисяч доларів. Останні три-чотири місяці були досить прибутковими на криптовалютному ринку, і за цей час нам вдалося заробити йому плюс тридцять тисяч доларів до його початкового капіталу. І на даний момент його капітал становить вісімдесят тисяч доларів. Другий кейс, другий наш учасник прийшов і почав з капіталу двадцять п'ять тисяч доларів, і на даний момент нам вдалося збільшити двадцять п'ять тисяч доларів до сорока двох тисяч доларів. І третій кейс, клієнт також прийшов і почав з капіталу двадцять п'ять тисяч доларів. Він доєднався трішки пізніше, і за два місяці нам вдалося збільшити його капітал з двадцяти п'яти тисяч доларів до тридцяти семи тисяч доларів. Як ти можеш побачити, наша компанія також займається сервісом управління капіталом, і якщо тобі це цікаво, якщо в тебе є великий капітал, то ти можеш доєднатися до нас. В описі під цим відео ми залишили для тебе посилання. Переходь за цим посиланням, заповнюй форму, після чого з тобою зв'яжеться наша команда і проведуть тобі більш детальну консультацію. Проте, якщо ти не маєш великого капіталу і також хочеш отримувати стабільний пасивний заробіток на криптовалютному ринку, ти все одно можеш заповнити цю форму, з тобою зв'яжеться наша команда і може тобі розповісти більш детально про інші наші сервіси, які також дають досить гарні прибутки. До речі, можливо, ти вже використовуєш деякі стратегії для інвестування на криптовалютному ринку. Мені було би дуже цікаво послухати про них, тому залишай в коментарях, які саме стратегії ти використовуєш і скільки тобі вдалося на них заробити. Отже, в цьому відео ми розглянули з тобою різні варіанти інвестування, різні стратегії, так, які допоможуть тобі отримати пасивний заробіток, пасивний дохід в криптовалютному ринку. В кінці цього відео хочу тільки побажати тобі якнайшвидше досягти цієї поставленої цілі і вийти на пенсію вже в тридцять років. До речі, нещодавно я записав відео про прогноз біткоїна, прогноз криптовалютного ринку на дві тисячі двадцять четвертий рік. дві тисячі двадцять четвертий рік обіцяє бути досить особливим, тому запрошую до перегляду, переходь та дивись це відео.